Чи бувало у вас так, що все просто летить вгору? У вас класний проєкт на роботі, у вас все чудово в стосунках, ви просто на коні, а потім раптом все ламається. Ви починаєте хворіти, ви починаєте сваритися зі своїм партнером, втрачаєте проєкт, чи вас звільняють, і здається, що просто все ваше життя зруйновано, а ви тотально розбиті. Мене звати Краєвська Анастасія, я клінічний психолог, і сьогодні ми будемо розбирати те, чому наш мозок так болісно реагує на невдачі. І головне, як же перезапустити роботу нашого мозку для того, щоб просто продовжити жити далі. Давайте розберемо те, чому ми переживаємо будь-яку нашу невдачу як катастрофу. Справа в тому, що насправді якась помилка чи якась невдача – це просто зовнішня подія і такий певний сигнал про те, що щось сталося. Проте дуже часто наш мозок сприймає це не як певну помилку чи певну обставину, які виникли в зовнішньому світі, а як поразку, тобто нашу внутрішню історію. І мозок починає це сприймати як те, що ці зовнішні події лише є підтвердженням того, що це я все зіпсував, це я якийсь не такий. Справа в тому, що наш мозок, він просто ненавидить невизначеність. І він абсолютно не терпить пустих проміжків. Тобто нам обов'язково автоматично вигадувати певні пояснення подіям. Тобто, по факту, коли трапилась якась помилка чи невдача, мозок починає створювати певну історію, центром якої завжди будемо ми. І, звісно, в більшості випадків всі ці пояснення звучать так, що це я не впорався, це я якийсь не такий, це у мене ніколи нічого не вийде, це я все тотально зіпсував. І все це призводить до того, що насправді, коли щось трапляється, ми реагуємо не на факт події, а на власну вигадану ось цю історію, яку ми самі собі розповідаємо. Що ж відбувається з нашим мозком, коли щось іде не так, як нам хочеться, і щось трапляється? В першу чергу у нас знижується рівень дофаміну. А це саме той елемент, який дає нам ось це внутрішнє відчуття сенсу, мотивації, бажання щось робити. І коли в нас знижується рівень дофаміну, то все просто стає якимось сірим та безглуздим. І почати знову щось робити насправді дуже важко. Крім того, коли в нас падає рівень дофаміну і в нас щось трапилось, то наша Префронтальна кора, вона також починає трішечки підгальмовувати. А це та частина, яка відповідає за прийняття рішень, за планування, за вибудовування певних стратегій. Ну і, відповідно, ці функції також починають просідати. Саме тому після певних якихось неприємних подій у нас може бути таке відчуття якогось виснаження, якогось, е, якоїсь апатії. Ми говоримо про те, що нам абсолютно нічого не хочеться, абсолютно нічого не цікаво. І насправді ось цей стан, він може бути досить схожий з депресією, але це не є депресією. Це просто наш мозок так в моменті реагує. Ну і по факту все це слугує сигналом того, що наш головний комп'ютер, наш мозок просто починає трішки перевисати, перезавантажуватись, і ми потребуємо часу, уваги та турботи про себе. Крім того, коли щось трапляється, у нас також активується амігдала, і ми просто відчуваємо певну тривогу, невизначеність, і це також погіршує наші можливості до прийняття певних гарних рішень. І тут можна насправді провести якісь дуже такі зрозумілі банальні приклади. Наприклад, ми можемо уявити спортсмена, який дуже багато років тренується і раптом перед якимись самими важливими змаганнями отримує травму. Або ж коли партнер раптом говорить про те, що хоче розійтись. Тобто це реакція не на сам факт травми чи розставання, це про втрату наших сенсів. І ми переживаємо це так, ніби ми втрачаємо певну частину власної ідентичності. І мозок починає створювати якусь історію, тому що просто нам треба знаходити пояснення. І це все насправді призводить до того, що ми можемо просто застрягати в цих думках і переставати діяти. І тут мозок також починає е, трішечки грати з нами злий жарт. Тому що в такі моменти для того, щоб створювати історію, для того, щоб знайти якісь пояснення певним подіям чи невдачам, мозок також починає підтягувати наш якийсь попередній досвід. Всі випадки, коли нам було боляче, всі якісь схожі ситуації, які вже з нами траплялись. І виходить, що ми реагуємо не на поточну ситуацію, а на цілий архів нашого життєвого болю. І це просто паралізує нас. І, відповідно, ця поразка, помилка і ця невдача відчувається як тотальний провал в нашому житті. Ну і, відповідно, нам набагато легше застрягти в цій драмі, ніж спробувати з неї вилізти. Тому давайте розберемось, що реально допоможе перезапустити мозок та почати повертатися в життя. По-перше, це поведінкова активація.
Це метод з когнітивно-поведінкової терапії, і його суть полягає в тому, що навіть маленькі дії можуть приносити нам відчуття досягнення, а значить, будуть підвищувати рівень нашого дофаміну і повертати нам впевненість у наших силах. І тут не варто ставити собі якісь надмірно амбітні цілі, тобто ми тут починаємо прямо з найменших дрібниць. Вам треба написати диплом, почніть з того, що ви просто створите файл, а потім будете якусь кількість днів просто відкривати цей пустий файл. Чи, наприклад, ви хочете відновити свої тренування, почніть з того, що ви дістанете кросівки і покладете їх на видне місце, а потім будете декілька днів просто їх одягати. Все це звучить трішки безглуздо і навіть якось, можливо, тупо, але для нашого мозку це буде дуже корисним, тому що у нас буде виділятися дофамін, ми будемо відчувати, що ми все ж таки робимо якісь зусилля, і далі збільшувати ці зусилля буде в дійсності набагато простіше. І це просто запускає певні механізми нашого мозку, які будуть нас стимулювати. Наступне – це ставте собі мікроцілі. Якщо ви плануєте досягти якихось великих успіхів, це абсолютно не мотивує наш мозок і може не лягати на ту історію, яку ми вигадуємо про себе. Тому дуже важливо ставити дуже дрібні маленькі цілі та просто їх виконувати. Це також буде дуже гарно впливати на нашу префронтальну кору, на рівень дофаміну, і нам буде простіше просто тримати свою рутину. Третє – це, безумовно, контроль дофаміну. Не розхитуйте його надмірно концентрованою солодкою чи солоною їжею, переглядом коротких відео та розважального контенту. Спробуйте зробити все для того, щоб отримувати класний, корисний, цінний дофамін. Це можуть бути тренування, це можуть бути якісь закалювання холодною водою, це можуть бути прогулянки, це може бути спілкування з людьми, це може бути гарна збалансована тарілка, це може бути якісний сон. І це першочергово, тому що мати гарний рівень дофаміну без сну просто неможливо. Все це буде повертати ваш мозок і буде переключати вас з того сприйняття вашої власної історії. І це насправді дуже важливо. Це можна робити самому, просто виділяти якийсь час на внутрішню рефлексію, можна звертатися до психотерапевта для того, щоб змінювати ці мисленнєві паттерни. Але дуже важливо вчитися розуміти, що деякі події, деякі факти – це просто події та факти, які не мають абсолютно ніякого відношення до того, що ми про себе думаємо чи про те, як ми себе відчуваємо. І найголовніше, Найгірше, що ви можете зробити для свого мозку після невдачі чи поразки, це ставитись до себе з суворою дисципліною та гіперконтролем. Справа в тому, що наш мозок в цей момент і так виснажений, і у нього просто немає ресурсу на якусь активність. Тому, коли ми в моменти невдачі будемо ставитись до себе за таким підходом, просто візьми себе в руки, заспокойся, продовжуй робити те, що треба, це все не буде давати ніякого довготривалого результату. Таким чином, ви будете ще більше виснажувати роботу свого мозку і будете з часом провалюватися ще глибше. І ось такі стани в результаті можуть призводити до того, що у вас може виникнути там тривожний розлад чи депресивний розлад. Тому важливо розуміти, що в період поразки та невдачі наш мозок потребує лише одного – це рутина та спокій. Це якісна їжа, це достатній рівень фізичної активності, це сон, це спокій і безпечне середовище. І це займає певний час. І дуже важливо розуміти, що вам треба планувати цей час спокою для того, щоб ваш мозок міг просто відновити свою роботу і далі ви вже могли рухатись вперед. Тому невдача – це просто певна подія в нашому житті. А поразка – це історія, яку ми самі про себе собі розповідаємо. І дуже часто це не має нічого спільного з реальністю. Пам'ятайте про те, що наш мозок завжди намагається заповнити якусь пустоту, і саме тому ми намагаємось вигадувати пояснення до всіх подій, які відбуваються в нашому житті. Але правда в тому, що деякі події просто відбуваються, і це не має ніякого відношення до того, ким ми є. Кожна невдача – це не доказ того, що з вами щось не так. Кожна невдача – це лише просто підтвердження того, що ви жива людина і ви рухаєтесь. І це є самим важливим. Тому обов'язково досліджуйте мозок, вчіться розуміти те, як ви працюєте, та підписуйтесь на мій канал, якщо вас цікавлять подібні відео. Обов'язково залишайте свої коментарі, лайкайте відео та до зустрічі в наступних роликах.